І так, добрий день, друзі. Вітаю всіх в себе на каналі Господарство з нуля. Ось так виглядає сьогодні. У нас вже пішов 16-й день. От, виїли вони повністю все, все пусто. Буквально ось вже вони подоїдали і буду вже їм замішувати корм. Не стартовий, а звичайний пшениця плюс кукурудза 50 на 50% із БМВД. Ось. Так вони себе тут почувають. Вони вже сьогодні у нас тут цілу добу вже повноцінну. От. Тому так. Тому так вони в нас виглядають. Не так вони в нас виглядають. Ось. У них все пусто. Тут вони відпочивають. Зараз заб'єм. <laughs> Не заб'єм, а через млинок наб'ю зараз зернових, замішаємо. І тоді будемо засипати їм уже такий корм. Побачимо, як вони будуть їсти. Чи не будуть вони від нього тікати, чи вони з апетитом його будуть лупити. Окей, тоді працюємо. І так, друзі, ось замішали корм. І так, друзі, ось замішав корм. От. Получається, сьогодні 16-й день. Старт уже я їм не даю, а вже йде гровер. Пшениця, кукурудза 50 на 50 і БМВД. От. Налетіли вони в нього дуже прекрасно, луплять вони його хорошо, з апетитом. От. Бо я переживав, думав, що може вони десь будуть тікати від нього, чи ще, може не захочуть їсти. Ні. Ондо вони його луплять так, що будь здоров. Прийняли. Все хорошо. Їдять з апетитом, п'ють. Водиці їм поналивав. Ось.
Дві лампи тут в приміщенні справляються прекрасно. Температура 30. Як закриті повністю двері і вікна, там на години півтори-дві закрити, то температура досягає 32 градусів. 32-33 градуси. Ось тако. А щоб ще поставив третю, то їм би було взагалі тут було жарище. На зиму, може, так і треба буде ставити. Тому що морози, а зараз як не є, то зараз жара на вулиці, літо. Їдять вони його прекрасно. Ці двоє відпочивають. Ті луплять. Отак ми маємо <coughs> наш бройлер. Вон до кормушки з кормом. Їх підняв, щоб вони не сиділи і їли, а встали і їли. Ось такий був задум. Так же ж само по поїлках. Вона підійшла собі, не сидячи, не так, що дупою розвернулася, взяла, накакуняла туди і все. Ось. А так собі, виходить, стоїть, підійшло, попило. Ні соломи не кидає, ні грязі туди, ні валить, ні какашки ніякі не падають. Ось. Зрозуміло, що будуть вони більші, вищі, то їх доведеться піднімати, але я думаю, до того моменту вже перейду я на, вже як називають, ніпельні або автономна. Ось. Щоб запас води в них був капітальний.
Ці взагалі ось собі гріються. У них тут тепленько, чистенько, комфортно. Їсти їм вдосталь. Ось взяв це 2, 4, 5. 5 кормушок засипав повністю під верх. Цікаво, наскільки їх хватить. Зрозуміло, що сьогодні ще прийдеться досипати там ввечері, тому що вночі вони будуть прокидатися і будуть їсти. Але нормально. Ось. Водицю п'ють. Ну, то я вам був показував про одненького, який трошечки він. У нього з ножкою були питання. Ото він стає на ножку. Правда, він такий маленький, куценький. Він там трошечки їсть, <laughs> поїв, попив. Але вже стає на ножку, вже якби на ногах ходить. А то він взагалі був на бочині, лежав. Ну, це все результат, я думаю, що напевно того, що вони були в брудері, місця їм було замало. От. І десь більші давили менших, а він получився маленький, і його більші придавлювали, от і він не міг стати. А зараз в нього вже місця тут хватає, достатньо. І от він вже може встати, відійти, підійти, крикнути. От, поїсти може, щоб йому не заважали. То я не думаю, що він там буде якоїсь дуже такої ваги набере добрячої, але ну так, буде видно, як в кінці. Ось. Ось ми зайдемо до них в гості. Зразу шухер наводять, чужий зайшов. Зараз півники почнуть нападати. А може і курочки. Ось так воно виглядає. Піднято. Вчора в нас бура проходила ввечері. Тому думав, може світло знову пропаде. Але тут вже боятися, я думаю, нема чого, вони великі. Навіть якщо там світло пропаде на пару годин, в них своя терморегуляція є, приміщення тут тепло.
Ось. Все позакривати і буде в них нормально. Їсти, пити є. І вже не лякає той момент, якщо пропаде світло, що щось з ними станеться. Але, слава Богу, світло не пропадало, правда, гримало, блискало, дощ лупив. Отут їхнє царство. Царство бройлера. Кобб 500 до вашої уваги. І так, друзі, сьогодні маємо 17-й, кажу 17-й, перепрошую, 16-й день. Ось. Ми маємо 16-й день. По пропойки даю аскорбіну. Ще пару днів аскорбінова кислота, а потім уже там інший препарат, не пам'ятаю, правда, як він називається, там тримератин, начебто. Ось. Буду давати його. Поки аскорбінка, додаю їм воду. Ось. П'ють хорошо, їдять хорошо. Приємного перегляду. А ми працюємо далі і спостерігаємо.